Вітаю вас! З вами я, Оля Чехрай, і програма «Історія нашого краю». У мистецькому музеї Леся Курбаса, який знаходиться в місті Самборі, з 7 вересня почала діяти виставка документальних матеріалів про патріарха Української греко-католицької церкви Йосипа Сліпого під назвою «Великого бажайте». Приурочена ця виставка 130-й річниці з дня народження патріарха. Налічує в собі дана виставка понад 200 експонатів, які пов'язані з життям архієпископа. Розпочала виставку директор музею Любов Тепла.
Слава Ісусу Христу! Шановні самбірчани, шановні запрошені, я вас щиро вітаю на відкритті стаціонарної виставки документальних матеріалів, присвяченої 130-річчю дня народження патріарха Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого. Виставка називається «Великого бажайте» із особистої колекції нашого самбірчанина Степана Павлішака. Це вже п'ята виставка у нашому музеї, ми його щиро вітаємо. Складне і тяжке життя було у митрополита, який став наслідником після Андрея Шептицького, бо, власне, цей період, у 1945 році, починаються репресії проти Української греко-католицької церкви, і вже через рік весь єпископат і духовенство були арештовані і вислані у радянські тюрми і табори. І ще через рік, у квітні місяці, греко-католицька церква пішла на нелегальне становище. 18 років сталінських тюрем і таборів, виселення, моральне і фізичне знущання над митрополитом не зломило його духу.
Також поділився своїми спогадами про те, що надихнуло на збирання матеріалів з життя Йосипа Сліпого, і автор виставки Степан Павлішак. З нагоди чого сьогодні відбувається ця виставка?
Ця виставка відбувається у сьогодні день переставлення його до вічності. Він помер сьогодні, 7 вересня 1984 року. А виставка присвячена, так як цей рік є рік патріарха Йосипа Сліпого, 130 років дня народження, це було 17 лютого. А ми ту виставку планували ще в березні, але через війну ми не змогли її провести. І ще цього року 30 років його останки були перевезені з Риму до Львова. І 30 вересня буде 105 років, як він став священником. Митрополит Шептицький висвятив його на священника. По-перше, в дитинстві ми часто слухали прямі трансляції з Ватикану, І коли сліпий очолював святу літургію, то в хаті так говорили: тише, то сліпий говорить. Він 18 років сидів в тюрмах, в таборах, потім в 63-му році, коли він повернувся до Риму, він об'їздив всі країни, де жили українці: Канада, Америка, Парагвай, Аргентина, Бразилія, Австралія, Австрія, Німеччина, Європа, Англія. І то для нас був такий досить велика людина. Коли в 92-му році перевезли останки його з Риму до Львова, ми зразу поїхали на це перепоховання. То тоді, перший раз, я тоді трошки зібрав матеріалу, коли було то перезахоронення в 92-му році, а так наштовхнуло, так зараз по-справжньому, то в 2017 році нас в Самборі кінотеатрі «Кобзар» транслювали фільм про Йосипа Сліпого. І тоді обласна адміністрація Львівська видала буклет, присвячений 115-й річниці від дня народження. Ну, я зразу поцікавився, що там в мене є в колекції, там ще багато не було. І тоді в 2007 році практично дуже мало що. Тоді інтернет тільки появився, в інтернеті почали появлятися деякі матеріали. Дуже мало було матеріалу про Сліпого. Так, одного разу по Львові так прийшовся по всіх книгарнях, знайшов заледве одну книжечку. А справжній бум таке пошанування Йосипа Сліпого то почався з 2012 року, коли було 120 років від дня народження його. Тоді було дуже видано багато книг, вийшли два фільми, були встановлені пам'ятні дошки, був відкритий пам'ятник в Трускавці у 2017 році. І ну, дуже, за ті 10 років було дуже багато зроблено для повшанування пам'яті Йосипа Сліпого.
Відвідали виставку і поділилися своїми враженнями журналісти Оксана Коваль і Данута Костура.
Це постать викована з криці. Каже, це кіборг ХХ століття. Багато говорилося про нього, про об'єднання церков. Такий наголос був, що треба об'єднати, адже він вважав, що повинна бути одна церква Володимира Охрещення. Ну, так як Шептицький, так як Блаженніший Любомир. От, потім, коли я працювала над цим матеріалом, мені дали спогади, вони ще не були так особливо розповсюджені, книгу тут здорова, така книжка цікава, і ти читаєш і дивишся. Він тобі перелічує всіх своїх, там 8 їх було братів-сестер, про всіх згадав, про двоюрідних згадав, згадав про своїх цих однокласників у школі, у Заздрості і у семінаріях. Згадав про пташок, які там були в той час Заздрості, про пташків.
То ціла тема, то окрема тема про те, що.
Так, так. І ти дивишся, Боже, людина, яка пройшла неймовірні речі, коли ти читаєш, як ці знущання над ним, як він міг пройти це все, дивуєшся. Коли врешті там піднімали от Кеннеді, що давайте ж заберемо його з заслання, Він взяв свій одяг, це теж вразило, це просто вразили ці речі. Взяв одяг старий. Це питають, для чого? Тебе ж вдягли, тебе везуть уже ж додому, в Рим, ні, в Москву. А він каже, так я ж все одно буду вертатися, то тоді, коли оцей одяг ви дали, мені злодії, ці бандити вкрадуть, і я залишуся без нічого. І так сталося, що він все-таки його вернули, бо він не захотів папу проклинати, не захотів говорити погано про своїх однодумців. Його потрібно читати, оці спогади читати, прийматися, бо кожна нація має той свій золотий фонд. От золотий фонд у нас нема, один з наймогутніших постатей в Україні. Ну, рівня такого не знайдеш, тому що 18 років, і ти читаєш, що якийсь там рік, чи якийсь світ жив сліпим. Потім він за 5 років в 18 країнах побував. І всіх українців гуртував одне ціле. Власне, добре, що хоч от в цьому затишному музеї є люди, <laughs> які якимсь таким чином підтримують, що є ентузіасти, подвижники, от як пан Степан, який робить свою справу. Десь там відгукнеться, хтось десь напише, хтось і нагадає, що в нас був така велика і є велика постать, як Йосип Сліпий.
Після чого з церковними піснями виступив квартет під керівництвом Марії Пекінчак. Побачити виставку можна буде ще впродовж 2 тижнів.
Хай всі люди прославляють, хай лунає пісня ця від кінця до кінця краю, милосердя без кінця, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас.
А з вами була програма «Історія нашого краю». Я її ведуча Оля Чехрай. Бережіть себе.